Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні третє серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Я знаходжусь у себе на невеличкому винограднику міста Полтава, Україна. Хотілося б вам би показати продовження першого ролика, який я знімав на початку літа, чи може бути в кінці травня, точно не пам'ятаю. З приводу застосування ГК-технології, тобто гіберлінової технології, гіберлінової технології на кишмише Велеса гібридної форми від Загорулька Віталія Володимировича. Як ви бачите, перед вами доволі така охайна грона, красиво вимощена, ягода видовжена, великих розмірів, грона десь вагою приблизно кілограмів, яскраве забарвлення має. Ну і що я хотів досягнути, то я досяг. Тобто ці всі ягідки безнасінневі, там навіть немає рудиментів, ягіда збільшилась. І головне, що вона набрала забарвлення однаково з низу до верху, не тріщить, тут немає сірої гнілі і безнасінневість. На цьому кущі Велеса прищеплено ще у мене румейка, кишмиш Джой, там цього року заприщепив квартет і полтавський рататуй. Тобто тут залишилось у мене всього декілька грон, чотири грони, зараз я вам покажу інші. І ось нарвемо з кожної грони отакі ягідки, отаких розмірів. І подивимося їх в розрізі, що вони з себе мають. Що ще хотілося замітити, що акцентувати окремо, що ну ось тут румейка на цьому кущові, отам далі Джой. А ось таке забарвлення має нижні грони кишмиш Велеса. І оце хотів зазначити, що застосовуючи гіберлін на Велесі, він може придбати отакий ярка, яскравий, яскравий колір ягоди. Тобто зараз іще зірву самі великі ягідки на цих, кущ... на цих гронах. Ось зірвав такі ягідки. Ми з вами розріжемо їх і подивимося, як вони виглядають внутрі.
Ось такі яскраві ягодки. Ви бачите перед собою, гарний колір набрав він. І головне рівномірно, що верхні ягодки мають такі якраз, що нижні. Це багатько значить для нього. І давайте я розріжу кожну по черзі, і ми з вами подивимося. Трошки мені заважає кошеня, щипає мене постійно. Може і в кадрі з'явитися, вибачаюся. Так, ось на руці в порівнянні з пальцями. Зверніть увагу. П'ять ягідок, і ось тільки в одній ягідці якісь рудименти тут з'явилися. Ось тут невеличкі рудименти. Все решта безнасінневий виноград, повністю безнасінневий виноград. Тобто, чого я досяг? Перше, збільшення ягоди в розмірі. Головне, яскраве забарвлення. Вважаю, що гіберлін на це впливає. І безнасінневість. То, що перший клас має, це люди вважають кишмишом. Якщо їм кажуть, що рудименти, вони починають вагатися, казати, що це не кишмиш. Ну, в той же час, якщо смачна ягода, то вони її покупають. Тобто таких результатів досяг, і це головне, що я не перший раз використовую таку технологію. В кінці ролі цього відео буде посилання на попередній ролик, що я робив навесні з Велесом, як я працював. Подивіться, будь ласка, залишайте коментарі під відео, діліться враженнями, своїм досвідом, який у вас був при вирощуванні кишмиша Велеса. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, залишайте лайки. До побачення, до нових зустрічей на моєму каналі.